Вона стала зіркою після того, як її мати застрелила батька. А насправді, ну, все було не так однозначно, мається на увазі, ці події були майже не пов'язані одна з одною, якщо не враховувати психологію. Шарліз Терон, володарка Оскара і одна із найвпливовіших акторок Голлівуду. За її славою жахливе минуле. У 15 років вона стала свідком того, як мати вбила її батька, а батько був таким аб'юзером. Вона здолала травми, бідність і стала іконою стилю і іконою сили. Більше у сюжеті "Зірки крізь час".
Попри класичну зовнішність, як у старого Голлівуду, вона не прагнула акторства. А коли стала впізнаваною, шокувала всіх, геніально зігравши монстра. Втім, їй не треба було шукати прототип. Вона росла поруч з монстром, батьком, алкоголіком і аб'юзером, якого просто на очах у 15-річної Шарліз, захищаючись, вбила матір. Мати зірки виправдали, а сама вона через багато років змушена була працювати з психотерапевтом. Шарліз Терон – актриса, чия доля схожа на сценарій кіно, який написало саме життя. Шарліз Терон – американська акторка південноафриканського походження, одна з найоплачуваніших акторок світу, володарка багатьох нагород, у тому числі премії «Оскар». Вона стала першою південноафриканською акторкою, яка здобула цю нагороду. Її кар'єра почалася у 16. Шарліз виграла у конкурсі моделей і підписала річний контракт з агентством та переїхала жити в Мілан. Коли контракт закінчився, зірка вирішила здійснити свою давню мрію і вступила до балетної школи у Нью-Йорку. Але травма коліна змусила попрощатися з кар'єрою танцівниці. Шарліз продовжувала шукати себе, але про акторство вона навіть не думала. Все вирішив випадок. Дівчина скандалила у банку через те, що працівники не віддавали їй гроші, які перевела їй матір. І саме в цей момент за сценою лайки спостерігав акторський агент Джон Кросбі. Вона його зацікавила, він дав свою візитку, а згодом допоміг потрапити до акторських агенцій. Її дебютні ролі були мовчазними, але яскравими. У фільмі «Діти кукурудзи 3» вона не промовила ані слова, але запам'яталася ефектною зовнішністю. А вже за 2 роки Шарліз почне зніматися з Кіану Рівзом та Аль Пачіно. Роль у стрічці «Адвокат диявола» 1997 року стала проривом. Але справжнє визнання чекало її через 6 років. У 2003-му Терон знімається у фільмі «Монстр», де грає серійну вбивцю Айрін Вурнос. За цю шокуючу трансформацію 28-річна акторка отримала Оскара і стала першою південноафриканською акторкою, яка здобула цю нагороду.
And the Oscar goes to Charlize Theron for Monster.
На її блискучу зовнішність, як метелики, зліталися чоловіки, але у серйозне не переростало. Одним з найтриваліших романів були стосунки з ірландським актором Стюартом Таунсендом, з яким вона прожила разом близько 9 років. Пара розійшлась мирно, в офіційному шлюбі не були. У 2014 році вона почала стосунки з голівудською зіркою Шоном Пеном, який бурхливо та скандально розлучився зі співачкою Мадонною. Тоді навіть ходили чутки про заручини Шона з Шарліз. Однак вже за рік пара розійшлася. Пліткували, що для Терон це було емоційно складне партнерство. Та й вона сама згодом натякала, що стосунки з Пеном були токсичними. Вона одна з небагатьох акторок, яка публічно говорить, цитуємо: "Я не шукаю чоловіка, щоб почуватися повноцінною". У свої 49 років Шарліз Терон не заміжня і ніколи не була, але це не завадило їй мати дітей. У 2012-му зірка усиновила африканського хлопчика Джексона, який згодом заявив про свою жіночу гендерну ідентичність. У 2015-му зірка вдочерила дівчинку Август. Шарліз виховує їх сама і не соромиться називати себе одинокою мамою. Життя Шарліз – це не лише акторська робота. Вона активно виступає проти насильства, заснувала фонд для боротьби з ВІЛ-СНІДом і говорить про жіночі права та дискримінацію в Голлівуді. А ще має гостре почуття гумору. Її жарти зі сцени на заході свого фонду у червні 2025-го про весілля одного з найбагатших людей світу Джефа Безоса, на яке її не запросили, викликав бурхливу реакцію, сміх, аплодисменти та захоплення.
Мені здається, ми єдині люди, які не отримали запрошення на весілля Безоса. Але нічого страшного, бо вони відстій, а ми класні.